Доброго дня, 14 червня, хочу показати стан своїх гранатів. Ці два гранати їм 7 років. Купував як гюлоша рожева, але це не вона. Ну, зараз в мене є гюлоша, я вам її покажу. Непоганий гранат, на смак солодкий, але не гюлоша. Далі купував як кримський смугастий, але це не він теж. Плоди були. Плоди теж непоганого смаку, але не кримський смугастий. Зараз ми підійдемо до ще одного куща. Я теж купував його як кримський смугастий, але здається, це нікітський ранній. Ну, <clears throat> це його перше плодоношення, йому 6 років, він бувало роки підмерзав. Ну, а в цьому році все добре, і в минулому теж було все добре. Квітів дуже багато. Ну, я думаю, це, скоріш за все, нікітський ранній, а не кримський смугастий, що це був пересорт. Зараз я зніму його з другого ракурсу. Ось, ну, дуже рясно, багато квітів. Багато квітів. Осінню спробуємо його на смак. Далі кущ, це гюлоша рожева. Квіти тільки-тільки, ну, тільки буде квісти. У мене чомусь трохи пізніше. Це одна гюлоша. Ось вона. Далі підійдемо, в мене їх дві. Це друга гюлоша. Вона теж поки на ній немає квітів. Ну, є маленькі, ну їх зараз буде дуже погано видно. Далі підійдемо до моїх фаворитів. Сорт, на жаль, мені прийшов без назви. Ну, тому назву я не знаю. Ну, це мій любимчик, як сказати. Теж ось я зніму, скільки квітів на ньому. Просто, просто краса. Квітів завжди багато, гранати великі. В минулому році були 500 грам, здається, 500 з гачком навіть. Ну, у мене їх три куща і, ну, завжди багато гранатів. На вкус вони непогані на смак. Ну, теж не пізніше починають квітнути. Але сорт просто бомба. Я буду його знімати восени. Ну, зараз візьму крупним планом. Ну, це просто краса. Це квітів дуже багато.
Ну просто красавець. Це мій улюбленець. Ну, з цієї сторони менше квітів, але вони теж є. І гранатів завжди багато гранатів. Зараз зніму. Так. Ну, на цьому все. Далі буду знімати відео, ну, коли зав'яжуться перші гранати. Дякую за увагу. До побачення.